Друзі, сьогодні я хочу вас познайомити із книгою «Революція гідності» заслуженого діяча естрадного мистецтва України, відомого на Прикарпатті та далеко за його межами поета-пісняра, поета-гумориста, громадського діяча Нестора Михайловича Мартинця. Книга вийшла у дві тисячі чотирнадцятому році у друкарні «Таля», яка знаходиться у селищі Брошнів-Осада. Хочу прочитати декілька віршів із цієї книги. Я знаю сам, чого ще хочу. Я знаю сам, чого ще хочу. В житті я цьому рядовий. Дивитись прагну смерті в очі, як цей момент настане мій. При злому вітрі і тривозі за Україну рідний край, хай розірве на півдорозі, на півздорове серце хай. На землю впавши рідну свою, подякую, що дав так Бог, що в битві власною я кров'ю останній написав рядок. Нехай слова я не розставлю у бажаний серцю ідеал, на боці правди так і стану, яку я довго так шукав. Бо я любив і ненавидів, після падіння знов вставав, боров зі злом я і негідом в житті своєму крокував. Беріг я свято певні речі, усе творив своїм трудом, та лиш обов'язку і честі служив усе життя рабом. При злому вітрі і тривозі за Україну рідний край, хай розірве на півдорозі, на півздорове серце хай. Радій, мій друже, радій, мій друже, сонцю й миру, хай в твою злагода квартиру на довгі роки завіта, хай соловей тобі співа. Радій, мій друже, горам і ниві, радій струмочку й полонині, радій тваринам і птахам, радій і друзям, і ворогам. Навчає Господь всім прощать, щоб ближнім своїм вибачать. Коли будеш ти так робити, то будеш з Господом ти жити. З тобою буде завжди Бог в час боротьби і в час тривог. Нема сьогодні з нами Чорновола. Нема сьогодні з нами Чорновола, якого підло вбив страшний режим. Він за народ йшов рідний гонорово, за це, напевно, поквитались з ним. Він правду міг у вічі говорити і не боявся жодних ворогів.
Народ ніхто так свій не вмів любити, як В'ячеслав любити його вмів. Тепер ми часто згадуємо про нього, за Україну він віддав життя. Важка без Чорновола у нас дорога, яка вела б в щасливе майбуття. На другого чекаєм Чорновола і вірмо, що постане серед нас. Відсіймо геть безчестя, мов полову, бо України наступає час. Нема сьогодні з нами Чорновола. Зупинімся, куди йдемо. Зупинімся, куди йдемо. Ми, наче би й не сліпі. Нагадаймось, не так давно ми були у чужім ярмі. Ми соромились рідних слів, на чужій розмовляли мові. Он куди старший брат завів нас у власнім українськім домі. Подивімся на білий світ, у Європі в нас дійсно друзі. А Росія – гніздо сиріт, з ними ми вже були в союзі. Дев'ять років Україна спала. Дев'ять років Україна спала, на десятий своє слово все сказала, щоб злодії-бандюки не керували, до Європи не Росії прямували. Бо це мрія українського народу, нагадались, що козацького ми роду, нагадались, як жили колись на Січі українці на землі своїй предвічній. Козаків поляки й турки так боялись, що дружити вічно з ними присягались. Тільки зрадила їх друга Катерина і Запорізьку Січ козацьку вщент розбила. Та тепер знову відродились козачата, тож тримайтесь, яничари беркутята. Козаки-богатирі були герої, повоюють за родини тепер свої. Повоюють, коли треба воювати, Україну ворогам, щоб не віддати. І будуть люди, як у світі всьому жити, нас не буде, як предмети хтось ділити. Нас не будуть за ніщо у світі мати, а дівчат не будуть в рабство продавати. Українці свою силу показали, коли, бер... коли Беркут з барикадів поскидали, коли вийшли всі на площі та майдани, щоб навіки з себе знять міцні кайдани. І народ немов на світ знов народився, Чорновіл таким народом вже б гордився. Стус Василь також гордився б, і Бандера, бо свободи розпочалась нова ера. Бо то мрія цих героїв мов збулася, Україна із колін вся піднялася. Піднялася, щоб сказати гордо ні, ні бандитам і злодіям, і брехні. Щоб забути про безчестя і бардак і сказать Росії ні, Європі так.
Дев'ять років Україна немов спала, та нарешті свою силу показала. Знов обличчя своє показала. Знов обличчя своє показала влада, що в агонію впада, що народ свій на коліна клала, що йому безсовісно брехала. Піднімаймось, і буде їй труба. Знов своє обличчя показала влада, що із кореня бандитська, голосами маніпулювала і народ свій рідний гвалтувала. Встанем разом, то й кінець їй близько. Знов своє обличчя показала влада, вірю, що в останній раз. Добре, щоб держава вся повстала, своє слово голосно сказала, разом йдем, Європа жде на нас. Витає дух свободи над Майданом. Витає дух свободи над Майданом, його вже неможливо зупинить. Вже досить, щоб знущалися над нами. Ми прагнемо, як світ живе весь жить. Витає дух свободи над Майданом, сюди збереться люд з усіх усюд. Вже досить, щоб знущалися над нами. Тож піднімайся, український люд. Витає дух свободи над Майданом, розноситься він по державі всій. Європа – то наш дім, Європа з нами, всі на Майдан, Європа – то наш дім. Досить бути на колінах. Досить бути на колінах знахабнілої братви. Піднімайтесь, України, вірні доньки і сини. Щоб сказати банді досить, більш терпіти не будем, хай чудова оця осінь у історію увійде. Як безцінна осінь злуки із Європою навік, тоді скінчаться всі муки, ми побачим радість і сміх. І від щастя щирі очі, хоч зволожені в сльозах, ми усі в Європу хочем, у нас туди єдиний шлях. Хай цей шлях буде з боями, але він єдиний в нас. Вийшов нарід на майдани, вийшов Луцьк і Львів, і Донбас. Добре, щоб ми разом стали проти злоби і пітьми, щоби нас не проклинали після доньки і сини. Досить бути на колінах знахабнілої братви. Піднімайся, Україно, мої сестри і брати. Не сидім в теплих хатах, краяни.
Не сидім в теплих хатах, краяни, не загадуймо, що ще буде, коли вийшов студент на майдани і за майбутнє до бою стає. Прошу разом піднятись до бою за Європу, за краще життя, щоб ніхто не забрав у нас волю, європейське не вкрав майбуття. Цей момент непростий, історичний, тож виходьмо усі на майдан, всіх знайомих і друзів покличмо, бо майбутнє потрібне всім нам, нашим дітям і нашим онукам, навіть тим, хто ще не народився. Тож візьмімося всі разом за руки, щоб про це не жаліти колись. Заганяють нас знов до Росії, а там є Соловки й Колима. Я не хочу, щоб знов наші мрії заморозила люта зима. Хай весна розцвітає у грудях, нехай думка свободи живе, лиш Європі нам затишно буде, і дім до неї поки ще зове. Ми не ідем. Ми не ідем, так президент сказав, у момент останній грюкнувши дверима. Себе він батьком нації назвав, хоч нам не може бути і за вітчима. Ми не ідем, бо так не хоче він. Невже забрали знов у нас надію? Вже молодь піднімається з колін, бо прагне до Європи, не в Росію. Бо прагне жити так, як світ живе, бо там панує і закон, і право. Європа наш до себе все ж зове, щоб європейська в нас була держава. Йому не треба, хоч вже там давно рахунки в банках, де мільйони й дачі, народу цього чомусь не дано, та знай, цього тобі він не пробачить. У нього ти майбутнє не кради, проклятим будеш і твої нащадки. Куди народ ти хоче, то веди, його ти долю не вирішуй кратки. То спам'ятайсь, гаранте, зупинись, не слухай тих, хто хоче йти в Росію. Нащадки, щоб не плакали колись і не проклинали, що забрав у них мрію. Ти підпиши у Вільнюсі угоду і не виконуй Путіна наказ. І тоді ти станеш батьком для народу і навіки вічні об'єднаєш нас.
А говорили, молодь у нас не та. А говорили, молодь у нас не та, нічого у політиці не варта. Горілки подавайте їй і вина, а ще пограти в інтерес у карти. Красивих вони люблять ще дівчат, комп'ютер, ігри аж до півночі. Та скептики тепер чомусь мовчать, відкрила молодь їм на правду очі. Як вийшла та на площі та майдани, щоб України волю відстояти, у морози, дощ і у сумні тумани, не боячись міліції й солдатів. Не знали ці дівчата й юнаки, як влада поведе себе у хвилину, коли державі рідної верхи почали продавати Україну. Почали торгувати так, немов держава – це товар, а ми на ринку. На першім місці до грошей любов, а ви мовчіть, мовчите, донько й синку. Рух молоді вже вийшов з берегів. Їй хочеться в Європі з тими жити, хто не шукає в собі ворогів, а прагне із законами дружити. Піднялась молодь, це велика справа, бо це майбутнє наше золоте. І вірю я, що все ж моя держава в Європу до братів своїх піде, а не в Росію у тюрму народів, як влучно хтось країну цю назвав. За молодь нашу будьмо, друзі, горді. Євромайдан про це нам доказав. А говорили, молодь у нас не та, цікавлять їх моменти зовсім другі. А я скажу, в нас молодь золота, політики в нас просто недолугі.